Доброго ранку.
Є-
Будинок триста кіловат.
Будинок на триста кіловат споживання.
Да. Ой, триста кіловат, триста квадратних метрів.
Яке у вас споживання?
Не знаю.
Скільки за світло платите?
А хто платить?
Не знаю, жінка платить.
Поки виходьте.
Попався кудись, приїхав за по кришу. Що це таке?
Так що, гібридний десятикіловатний інвертор Дея – це серце сонячної електростанції.
Так скільки коштує?
дві тисячі вісімсот.
Дві вісімсот.
Так.
Можна купити?
Він вже готовий купити.
Можна купити.
Ні, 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 не гривень, доларів.
Доларів?
Так.
Ні, це треба порадитися з жінкою.
Добре, я бачу, жінка у вас відповідає за все, навіть за долари в кармані.
Вона бухгалтер в мене.
О, це дуже добре, коли бухгалтер у сім'ї, всі гроші будуть вложені туди, куди потрібно. А саме актуальне – це енергонезалежність. Тож я впевнений, ваша жінка буде не проти. Що потрібно до нього? Два акумулятора на п'ять кіловат, літій залізофосфатний, тисяча п'ятсот.
Ага. Скільки коштує? Гривень?
Він уже знає, що це в доларах. І сонячні панелі. На нього взагалі можна підключити до тринадцяти кіловат сонячних панелей. Він має потужність десять кіловат, а підключити можна до тринадцяти.
Візитку вашу.
У описі відео номера телефонів. Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас. Ми з Сергієм приїдемо, тому що це наш, на самом деле, актер. <laughs> Приїдемо, зробимо заміри, проконсультуємо.